Поїхали аналізувати фронт. Е, найперше я розпочну із Покровська, тому що е, цей напрямок залишається і буде залишатися, безсумнівно, що поки що, принаймні, е, основним в сенсі активності окупантів, хоча на ось цю північніш, північно-східнішу ем, локацію Костянтинівської агломерації з Часовим Яром та Торецьком теж, як я раніше зазначав, найближчим часом буде чинитися значно більш посилений тиск противника, але поки що, станом на сьогодні, цей тиск відбувається на Покровському напрямку найбільш інтенсивно. Отже, що ми маємо під Покровськом? Короткий прояв, скажімо так, знищення ворожої техніки, яке демонструє п'ятдесят дев'ята штурмова бригада у складі сил безпілотних систем. Буквально за тиждень вони демонструють нарізку, підбірку зі знищення ворожих танків. Щодня, як стверджують п'ятдесят дев'ятці, ворог втрачає близько батальйону особового складу. Батальйону. Це не тільки на Покровському напрямку, не тільки, звісно, діями п'ятдесят дев'ятої бригади, а це сумарно по, ну, по лінії фронту, або, можливо, як мінімум по Покровському напрямку. Але це конкретно відео, яке демонструю знищення ворожих танків. Чотири таких одинички, чотири таких штучки за тиждень вдалося нашим бійцям знищити. І, чесно кажучи, це не так і багато. Не так і багато, бо росіяни не так і багато їх використовують. Танки – це якась рідкість зараз стала для фронту, це супердивина для Росармії. І лише хіба що за останній час в районі Надєждинки, що повідомляли наші бійці, Надєждинка – це у нас ось тут, між Покровськом та Кураховим. Ось тут використовували за останні дні в своїх штурмах росіяни танки. Танки у поєднанні з цивільними автівками, військовими автомобілями, ну, з автомобільною технікою, яку щодня там під двісті, під дві сотні штук знищують наші сили оборони. Але я веду до того, що ось це відео від п'ятдесят дев'ятої зі знищенням танків – це реально така, ну, знаєте, диковинка, тому що танків ворожої важкої техніки на фронті в принципі реально суттєво поменшало. Єдині локації, де вони більш-менш справно застосовувалися, це була Курщина, як пріоритет для ворожого війська, а от на інших ділянках і фронтах це реально просто диковинка. Спілкувався на тижні з бійцями з Часового Яру, так от з п'ятдесят шостої бригади вони кажуть, що, ну, чесно, таке враження, навскидку, на згадку, кажуть, що востаннє танки застосовувалися росіянами в Часовому Ярі десь іще наприкінці літа, на початку осені минулого року. Зараз це, ну, реально ознака їхнього виснаження. І це все роблять в тому числі наші дрони. Я взагалі просто, ну, просто кайфую, шалено кайфую від діяльності сил безпілотних систем, від наших виробників Б П Л А, від тих наших технологічних... Це не тільки про, про Б П Л А, до речі, треба говорити, про технології, технологічні розробки, які є під силу нашому, нашому суспільству.
Це включає і РЕБ, це включає і боєприпаси до цих дронів, це включає і зв'язок, це включає наземні роботизовані комплекси, це включає різноманітні технологічні штуки, які грають просто неймовірно круті речі зараз на передовій. Давайте почнемо з найкрутішої, напевно, що речі, яка зараз існує, це протидія ворожим кабам. Є такий відомий російський паблік, який зветься Fighter Bomber. Fighter Bomber, як ви, друзі, можливо, знаєте, це спільнота Z-канал такий, який описує діяльність російської ворожої авіації. Так от, що пише Fighter Bomber, невеличка його цитата витягнута з посту, написаного два дні тому. Це він пише про каби. Фактично пише про те, що каби наші, їхні, точніше, ворожі каби, не долітають до локацій, до позицій нашого війська, тому що вони є гіпернеточними і працюють проти кабів насамперед наші українські реби. Тобто дуже багато світлих умів саме в галузі науковій, фізи-, фізики, вони зараз долучені до Сил оборони держави, їхні компетенції застосовуються правильно і створюються технологічні механізми, які дозволяють, ну, не повністю знищити каб, тому що, ну, ми, в принципі, ми розуміємо, що єдиною можливістю боротися з кабом – це знищити його першу причину, це пускову платформу, яка здійснює запуск цієї зброї. Боротися з кабом, збиваючи його, це нерелевантно, це неможливо, хоча і це вдавалося нашим військам. Але є натомість можливість впливати на спосіб керування керованого авіаційного озброєння російського на так званий універсальний модуль польоту та корекції. Некерована в минулому авіабомба, яка просто перебувала у вільнопадаючому такому падінні, коли скидалася з авіації в пілотовану, ну не в пілотовану, а в керовану бомбу, вона перетворюється на рахунок ось такого модуля, він називається У М П К, універсальний модуль планування та корекції. Відповідно, ці крила, які в ньому є, це оперення хвостове, все це дозволяє перетворити некероване у щось план, планер, скажімо так, який планований, і е, по заданій цілі може прилітати цей каб. Відповідно, що зараз зуміли зробити наші механіки на фронті, наші світлі уми, це впливати на ось цей У М П К. І про це, власне, якраз таки пише Fighter Bomber. Давайте його почитаємо. Бомбы летят исправно, плановые цели поражаются в лапках, все пределы, столбики на слайдах становятся все красивее, а докладах, в докладах цифры э, само, самолета вылетов и уничтоженных целей увеличиваются до таких размеров, что докладчики начинают читать их с придыханием и пускать скупую слезу. Но есть нюанс. Они не попадают. І це він пише про ось такі каби, про ось таке озброєння Російської Федерації, яке є найгрізнішою зброєю. Тобто, до чого я веду? Чому я кажу, що захоплююся нашими розробками, нашими безпілотниками, нашими технарями?
Тому що ми об'єктивно зараз не можемо достати носій кабів, але ми можемо знайти спосіб, як зробити каби менш шкідливими. І це, власне, якраз таки реалізується на фронті. В свою чергу, що ще роблять наші розробники? Фантастичну річ. Я думаю, це вже не таємниця, це вже давним-давно про це було говорено, переговорено, про те, що у нас є важкі дрони, по суті, літачки, які літають і працюють по території Російської Федерації, скидаючи все ті ж каби, наші каби, але з безпілотної авіації. Дрон, який без пілота не несе жодної шкоди для людини, але несе шкоду тільки для окупантів. Черговий такий дрон було зафіксовано зараз росіянами, які намагалися своїми мобільними вогневими групами у Брянщині відпрацьовувати проти такого нашого дрона, але їх них нічого не вдалося. Зверніть увагу на п'яту секунду приглушений вибух, коли скидається каб. Ваша увага на екран. От цей момент, коли відбулося скидання зброї, е, е, ураження окупантів, і це відбувається за рахунок нашого безпілотного дрона, який скидає двохсотп'ятдесятикілограмові каби е, по позиціях окупантів. Раніше було відомо, і про це писали відомі українські спільноти, Миколаївський Ваньок, е, про те, що такими дронами користуються бійці БПАК, чотирнадцятого полку БПАК безпілотних авіаційних комплексів у складі сил безпілотних систем. От такий, ну це по суті повільний, але дуже впертий літачок, який летить і скидає по позиціях окупантів каби. Ви уявіть, до якого ми рівня дійшли, коли пілота в кабіні немає, але натомість відбувається скидання двохсотп'ятдесятикілограмової бомби по росіянах. Це усе Брянщина. Ну і завершу, врешті-решт, я це захоплення е, нашими розробками е, анонсом теж від Сил безпілотних систем про те, що в нас вже з'явилася третя генерація, власна генерація оптоволоконного модуля, який називається «Шовкопряд». Ще раз повторюсь, третя генерація. Тобто було дві попередніх. Не сказати, що для нас це якась новинка, оптоволоконні дрони. Ні, наші сили безпілотних систем вже на них літають. При цьому «Шовкопряд» може бути інтегрований у різні безпілотні системи. Повітряні, які найбільш звичні для цього начебто є. Це можуть бути наземні роботизовані комплекси, це можуть бути безекіпажні катери, тобто так звані морські дрони. І конфігурація цього шовкопряда, продукта, який виробляється в Україні, передбачає встановлення подовження для підвищення маневреності та робить е, управління фактично, що е, ну, повністю а, непомітним для противника, б, повністю е, придатним для нашого дуже далекого застосування та використання з радіусом дії на понад двадцять кілометрів. Точної дальності не наводиться, але понад двадцять кілометрів. Ось такі зазначаються історії. Це про технології, це про чудові хороші новини. А тепер, на жаль, мушу перейти до не дуже хороших новин.
Пов'язані вони з, наприклад, Курщиною. Ці нехороші новини полягають в тому, що росіяни не сидять, теж не колупаються у носі і свої технології застосовують по максимуму. Я, можливо, комусь набридно, але я буду повторювати з дня до дня, що наша логістика на Курщину зараз у шалено поганому стані. Заїзд до Суджі – це просто паршива історія, яка тільки, яку собі тільки можна уявити. Я не хочу використовувати такі, знаєте, високопарні і дуже небезпечні слова про те, що наша логістика відрізана або що її не існує. Ні, я такого не буду казати. Все ж таки наші автомобілі, автівки, які підвозять Б К, ротацію, в принципі, вивозять людей на Курщину і з Курщини. Це відбувається, але відбувається з дуже великими викликами і втратами. Що серед техніки, що серед людей. Я і не готовий сказати, що ж у нас зараз добре чи погано з Курщиною, тому що я чув такі коментарі від деяких наших осіб, які реагують на російську інформацію про те, що на півночі росіяни мали успіхи, нібито на сході мали успіхи, на заході вони мали успіхи. Я скажу відверто, мої контакти поки що дуже зайняті тут роботою. Відповідно, ні підтвердити, ні спростувати нічого не можу. Інформація перевіряється про ворожі успіхи. Єдине, що можу сказати, що ось ця робота пов'язана, зокрема, із тим, що, ну, дуже ускладнена логістика, максимально ускладнена логістика, я про це з дня до дня повторюю, на трасі між Сумами, Писарівкою та Суджею. Ця траса з багатьох, в багатьох місцях прострілюється. Ледь не щодня до мене звертаються бійці з проханням провести збори на автівки, які зазнають уражень і потребують відтак ремонту. Тому зрозуміло, що на Курщині зараз ситуація дуже складна. Дуже, дуже, дуже складна ситуація саме із логістикою. Фактично, я не скажу, що обернено пропорційна ситуація, яку наші підрозділи влаштували росіянам під Покровськом, але виклики тут доволі таки значні. Саме тому, Саме тому, саме цим я пояснюю велику кількість відео роботи нашої авіації по Курщині. Власне, ось ці прифронтові прикордонні райони, де е, сконцентровуються російські оператори Б П Л А, постійно кошмарить наша авіація. Чергове таке відео з ураженням російських позицій е, керованим авіаційним озброєнням бомби типу ей ес ем Hammer. Е, ось я публікував телеграм-канал «Бійці повітряних сил» Соняшник. Е, Високоточне ураження тієї позиції, де, за даними нашої розвідки, були російські оператори дронів, які використовують дуже хитру тактику щодо застосування оптоволоконних еф пі ві. В чому ця тактика полягає? Росіяни підлітають, наприклад, до якихось ключових перехресть або якихось зон, де вони можуть укрити свій дрон. Переважно це, наприклад, відбувається у Писарівці. Ось ці райони тут, вони потрапляють під найбільші удари.
І, скажімо, росіяни посадять свій еф пі ві на оптоволокні десь на перехресті і чекають. Чекають, коли буде їхати наш автомобіль. Наш автомобіль з'являється на горизонті, і російський дрон тільки взлітає і одразу його атакує. Тому що оптоволокно дозволяє довго бути, поки батарея працює, дозволяє довго бути на зв'язку, не втрачати його, немає поняття е- радіовидимості в дрона. Відповідно, він спокійнесенько собі просто злітає і вражає нашу машинку. Е- Тому автомобілів, насамперед автомобільної техніки на е- Сумському напрямку наші бійці, на жаль, останнім часом втрачають доволі таки багато. Це щодо перспектив Курщини. Е- І скажу ще щодо перспектив, назвімо його так, Костянтинівського напрямку. Тому що е, це було видимо, це була зрозуміла і окреслена ситуація, яку я, про яку я говорив раніше, що ворог буде намагатися дотиснути Часів Яр Торецьк з метою того, аби вийти е, на Костянтинівку. Вийти і пройти ні Часів Яр, ні Торецьк їм не вдається. Більш того, у Торецьку, тут південніше, навіть з'явилося відео, де вже наші бійці бригади «Лють» Національної поліції ходять. Ну, тобто видно, що це свіже відео, засніжені вулиці Торецька. Вони вже працюють в межах населених пунктів, і от ви бачите, ну, доволі так спокійно, скажімо, що так себе почувають бійці, пересуваючись по Торецьку, хоча зараз от будуть відпрацьовувати стрілецьким озброєнням по дрону, вочевидь, це якийсь розвідувальний дрон, не наш Мавік, по якому почали відстрілюватися наші бійці. Але загалом то Лють уже повертається на вулиці Торецька. Це з того, що я розумію. Якщо це раптом не архівні кадри, я припускаю, що це не архівні кадри, які, на які я вчора на, надибав, оскільки, ну, така засніжені вулиці, це, в принципі, нинішній період часу. Зараз є багато позитивних процесів на нашу користь під Покровськом, тому цілком реалістично, що ворог буде переносити свій основний удар на Костянтинівку. А Костянтинівка – це означає, що це тиск в Часовому Ярі, що це тиск південніше, в районі Кліщіївки, Андріївки, де ворог зараз так само накопичується, акумулює свої резерви, і це Торецьк. Тобто от три такі локації, по яких можна очікувати найближчим часом, ну, я маю на увазі десь там в умовах, умовно кажучи, в березні, ось тут можна очікувати основних, основного перенесення театру бойових дій з метою однією, щоб вийти до Костянтинівки. От така, скажімо так, от таке от відчуття е- є щодо того, що тут будуть відбуватися бойові дії. Та й зрештою, чесно кажучи, сам Торецьк, е- де так само якби передбачаються бойові дії, росіяни довбуться в нього вже так само дуже довго. Е- І при цьому всьому все рівно залишаються ділянки фронту в Торецьку, зокрема північній околиці в районі шахти Торецької, які досі росіяни не можуть похвалитися, що вони їх е- захопили. І це попри те, що Міністерство оборони Р Ф тижні два тому підтверджували, заявляли, що все, Торецьк захоплений. Досі він не захоплений. Хоча сюди буде підганятися народ, щоб його все ж таки захопити. Але це дуже часта ситуація, що в деяких е, населених пунктах, от як Часів Яр, Торецьк, залишаються ті регіони, де нібито ворог є, але закріпитися він там не може, не може похвалитися цим, відтак не може похвалитися тим, що він контролює місто. Е, та сама історія пов'язана зараз із е, Білогорівкою, хоча справді зміни на мапі Deep State з'явилися за останній час. Чому не з'явилися? Тому що росіяни просто розвісили свої ганчірки по більшій кількості районів населеного пункту. Втім, що, ну, навіть якщо от ми подивимося адміністративні межі Білогорівки, давайте я так і пропишу їх. Я вчора напряму спілкувався з людьми, котрі говорять про ну, ту справжню ситуацію, яка є в Білогорівці. Тобто вони кажуть, Білогорівка, геть, от якщо чуєте цю історію, що Білогорівка захоплена, це брехня, вони кажуть. Підтвердженням цьому є те, що я зараз показую на карті. Адміністративні межі Білогорівки, ось вони тут є. Росіяни по факту зараз на заході, ой, на сході точніше, контролюють одну єдину вулицю. І то це не можна назвати контролем, вони намагаються там закріпитися, а наші дрони їх знищують, знищують і знищують. Тому з відносною, скажімо так, стійкістю або з відносним перебігом подій можна говорити про так званий контроль росіянами Білогорівки. Ні, воно геть зовсім не відповідає дійсності. І, знову ж таки, повторюся, якщо ми дивимося адміністративні межі, то ми бачимо, що просування на околицях Білогорівки до крейдяних кар'єрів є, проте північний особливо сектор для нас складає найбільший інтерес, і він в наших руках, та й зрештою, як і південний. В самій Білогорівці одна вулиця, на які, за яку росіяни намагаються закріпитися. Ось це те, що є з Білогорівкою. Хоча, об'єктивно, насправді, безсумнівно, тут є просування противника. Але ця ситуація приблизно нагадує і Торецький, і Часів Яр, де присутність на якійсь із вулиць, на якійсь із будівель не означає контроль над нею. Вище, знову ж таки, повторюючись про ось ту певну, я не хочу використовувати якісь такі гучні слова неспроможність, але недостатність е- ресурсів, чи то що, недостатність, е- в принципі, потенціалу, от, напевно, буде правильно використати це слово, потенціалу росіян. Е- цей потенціал, в них немає потенціалу для того, щоб далі просуватися. Е- свідченням цьому є, наприклад, ситуація на правобережжі річки Жеребець. Зайшли сюди, під, підібралися до колодязів, а далі вже сил немає, щоб лізти. Навіть попри те, що вони створили плацдарм на правобережжі е, Жеребця. Зайшли на правобережжя Жеребця в районі Макіївки, ось іще й навіть були останні просування на мапі Deep State теж відзначені. Зайшли, просуваються далі, так само семимильними кроками, дуже-дуже-дуже-дуже повільно. Зайшли на правобережжя Осколу, не просуваються далі. Так, підступилися до рубежів Фиголівки, Е, так, фактично захопили Дворічну і фактично захопили е, Западне, але е, зараз просто застрягли у цій зоні, реально застрягли і ризикують бути з ганьбою відкинутими зараз окупанти, тому що досі перекласти переправи через річку Оскіл в цьому районі вони не можуть. Не можуть перекласти переправу, це значить, що немає їхнього сталого забезпечення. Є тільки піхотинці, які повсякчас з'являються в тих чи інших територіях. Відповідно, живити плацдарм потрібно, а водночас е- і піти звідти якби не годиться, так, і живити його якось потрібно. Як його живити, якщо воно все під контролем е- наших дронів от, і артилерії? Оце от складна е, історія зараз для окупантів є. Тобто, знову ж таки, навіть під Покровськом, ой, навіть під Куп'янськом, там, де були серйозні ризики, фактично зараз е, виглядає на те, що потенціалу наступального значного для того, щоб протискати нашу оборону, у противника немає. Ну ось, напевно, на тому і все. Це не огляд такої там шаленої перемоги, ну точно не огляд зради, це огляд об'єктивний. З кожним днем, я скажу відверто, стає все складніше знаходити новини по фронту, і в якійсь мірі це мене радує. Це означає, що наша операція стратегічна щодо оборони, вона стає успішною, вона набирає успіх, вона стає на успішні рейки, і це хороша ознака щодо того, що відбувається на фронті. Його вдається потрошечки стабілізовувати.